Ой, рідні мої, чого тільки не зробиш, аби не йти в армію, аби або не спускатися, як каже моя знайома, в шахту, або не спускатися в окоп. Українці дуже креативні люди, дуже креативні люди. І от свій такий креативний талант продемонстрував один з українців, який одружився на власній тещі, аби втекти за кордон. На кордоні з Угорщиною прикордонники зупинили чоловіка, йому 42 роки, 42 роки, який зробив те, що, скажіть мені, який одружився на своїй тещі. 78 років дружині, нібито дружині. Виявилося, що так звані молодята зареєстрували шлюб ще буквально минулого року. У жінки старшої на 36 років є інвалідність, тому прикордонникам чоловік пояснив, що він супроводжує її на лікування в Італію. Утім, з'ясувалося, що у чоловіка є дитина від доньки цієї жінки, тобто нинішньої дружини. Розумієте, в чому штука? Тобто у нього, <laughs> як це називається? У нього донька від доньки своєї дружини. Тобто, фактично, він одружений <laughs> фактично на бабусі своєї доньки. Розумієте? Одружений на бабусі своєї доньки. Через кордон, звісно, його не пропустили. Йому сказали: слухай, чоловіче добрий, до побачення, до Євробачення. І тепер обом, і чоловіку, і новоспеченій дружині, погрожує покарання, загрожує покарання.